Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Так, це дійсно прямий спеціальний ефір Радіо ен ве, який ви чуєте або бачите. Ну і теми, які запропонуємо на найближчу годину. Так це виглядатиме. Міністр оборони Рустем Умєров зустрівся з президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем. Говорили про озброєння для України. Що про це думають в Сеулі? От ми цю, цієї теми торкнемося за коротку мить. І за двадцять п'ять хвилин запланована ще одна тема, ще одне обговорення. Російський «Газпром» вже підготувався до припинення транзиту газу через Україну, через нашу територію. Про це пише агенція Reuters, посилаючись на внутрішні плани компанії. Чи дійсно ми стоїмо за крок до повного припинення транзиту? Про це поговоримо за двадцять п'ять хвилин. Просто зараз до нашого ефіру долучається Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Мої вітання. Доброго дня.
Добрий день.
Зустріч Рустема Умєрова з Юн Сок Йолем, президентом Південної Кореї. Напередодні про це, зрештою, південно-корейські медіа повідомили. Вони грали таку, знаєте, інформаційну першу скрипку в цій історії. Ем, чи можна вже зараз робити висновки? Ну, бо тут насправді багато питань. І щодо того, якою буде ефективність, чи це схилить Південну Корею до е, допомоги, до зброєньової допомоги Україні, та? Але постає ще одне питання про, ну, скажімо так, про дипломатію, про відповідність. Ну, бо з одного боку йдеться про президента країни, з іншого про міністра оборони.
Ви дійсно правильно зазначили те, що президент приймав міністра оборони, це певна субординація, так, не, не, яка в дипломатії допускається в окремих випадках, то ми можемо сказати про те, що для Південної Кореї, для президента особисто контакти з Україною, взаємодія з Україною і навіть певна стратегія спільна з Україною для протистояння російсько-північно-корейській співпраці, вона є дуже важливою. І саме тому наша делегація була прийнята і президентом, і радником з безпеки, і міністром оборони. І, ну, вочевидь, там була розмова за закритими дверима, і вони, очевидно, розмов... багато тем, яких обговорювали, і можливі якісь заходи із того, щоб протидіяти цій взаємодії. І, вочевидь, що йшли розмови про зброю. Але і південно-корейська сторона, і українська сторона у відповідь на запитання журналістів Південної Кореї, вони навіть не дали таку інформацію, чи взагалі вони говорили про що. Тобто зброя була поза якимось таким інформаційним і публічним інформуванням. І, відповідно, вже з своїх якихось джерел деякі південно-корейські канали сьогодні зазначили про те, що, очевидно, Україна не отримала дозволу на те, щоб зброя пішла із Південної Кореї. Це те питання, яке нас, перш за все, цікавить. І чому це не сталося, ми з вами продовжимо говорити, але Загалом ця делегація, вона відбува... відвідала Південну Корею в рамках домовленості президента України і президента Південної Кореї. Вони розмовляли в кінці жовтня по телефону після розгортання північно-корейських військ на фронті, і було домовлено про міцні контакти. І між тим про те, що делегації двох країн будуть відвідувати одна одну і будуть напрацьовувати стратегію протистояння. Тобто оця дипломатія, така постійна дипломатія контактів, вона дуже важлива для двох країн, тому що навіть питання зброї, воно має поступово просуватися попри труднощі, які на сьогоднішній день існують.
Ну, питання, які саме це труднощі і які вони мають характер? Чи, чи це є характер, скажімо, внутрішній, тобто це дискусія в парламенті Південної Кореї, розуміємо, що там різні сили представлені і різні підходи, насправді, до підтримки України існують. Чи це радше історія з зовнішнім впливом, коли вони були би і не проти, можливо, але побоюються наслідків, які можуть надіти ззовні?
Я би сказала, що це наслідки і зовнішні, і внутрішні. Внутрішні, по-перше, Росія не перестає тиснути на Південну Корею в питаннях зброї. І не тільки тиснути, погрожувати відверто. Остання погроза відбулась буквально декілька днів тому. Вочевидь, напередодні цієї візиту нашої делегації ще раз Росія нагадала вустами заступника міністра закордонних справ Руденка про те, що якщо тільки південнокорейська зброя полетить проти російських солдат, то Південна Корея, по-перше, втратить зв'язки з Росією, по-друге, буде отримати дуже-дуже серйозні наслідки. І насправді цього у Південній Кореї бояться, і бояться всі. Тому що до е, якогось моменту Росію розглядали як країну, яка може позитивно стримувати Північну Корею. Але зараз ілюзії, очевидно, що зникають, і розуміють, що тепер Росія може стати тою силою, яка не тільки озброїть Північну Корею тими технологіями, яких у них ще немає. Це не тільки та сила, яка готує фактично на полі бою північнокорейських військових, але це й та сила, що може підштовхнути Північну Коре... північнокорейських, вибачте, військових на фронті, але вона ще й може підштовхнути Пхеньян до більш агресивних дій проти Південної Кореї і допомагати в цьому, тому що, ну, між двома країнами був підписаний договір про взаємну оборону, і Росія повинна вступитися, так би мовити, за Північну Корею, особливо маючи такий борг. І от оця ситуація, вона дуже серйозно впливає на всіх, вона впливає додатково на опозицію. Опозиція взагалом, вона лівацька у Південній Кореї, має більшість в парламенті, ми з вами в одній з програм говорили. І вона взагалом проти того, щоб Південна Корея втручалася у конфлікт, який є зовнішнім. Бути частиною якоїсь проксі-війни, не зважаючи на те, що північно-корейські війська залучені в війну. Вони ще більше не хочуть, щоб одна нація десь на чужих територіях протистояла одна одній. Цього вони бояться.
Друге питання – це дуже серйозне протиріччя між президентом країни і опозицією. Це внутрішньополітична боротьба, де опозиція категорично виступає проти всіх ініціатив президента. Це принципово, тому що у них є свої якісь політичні питання, зокрема, наприклад, лідер опозиційний, він отримує там кримінальні справи за перевищення своїх якихось обов'язків, будучи там на посадах. Зі свого боку опозиція тисне на президента, тому що його дружина була заміш... залучена до певних таких скандалів, пов'язаних з маніпулюванням акціями, отриманням дорогих подарунків, впливом на кадрову політику. І, відповідно, ці два табори, вони зараз дуже серйозно так от списи збили між собою і воюють всередині країни над запитаннями такого банального характеру, на жаль. Тому що навколо розвивається дуже серйозна ситуація, і та ситуація матиме вплив на безпеку Корейського півострова. І в той момент, коли потрібно, наприклад, об'єднатися, коли потрібно виробляти нову стратегію, і для країни, зокрема, цього не робиться. Ну і <clears throat> ще одна важлива, ну, ще, ще нагадаю про суспільство південнокорейське. Воно дуже боїться війни, звісно. Воно має поруч ворога, не хоче бути залучене до конфліктів, які можуть відбитись на них. І, наприклад, останнє опитування показує, що шістдесят чотири відсотки південних корейців виступає категорично проти надання зброї Україні. Ну, це теж впливає на, на думку. І прихід Дональда Трампа, тому що Південна Корея, вона покладається в своїй безпеці на Сполучені Штати Америки. І е, поведінка, політика зовнішня, вона дуже серйозно пов'язана із політикою Сполучених Штатів Америки. Коли б вони натисли, і коли вони тисли на Південну Корею, адміністрація Байдена, пам'ятаємо, плівки були оприлюднені через виток з Пентагону, і там певні такі розмови були, коли південно-корейська влада була під таким тиском адміністрації Байдена і надала снаряди, згадаємо, понад п'ятсот тисяч для того, щоб замінити ті снаряди, які пішли на, з Сполучених Штатів Америки в Україну. Тобто при певних розкладах, звісно, що влада могла б, можливо, не зовсім зважати на внутрішню ситуацію і робити це заради їхнього такого колективного, колективної відповіді із партнером США. Але ж Дональд Трамп, він говорить про те, що буде міняти стратегію. І, можливо, навіть там були певні заяви, перестане допомагати Україні військовими методами, фінансовими. Тобто, ну, на сьогодні нікому не зрозуміло, і тому Південна Корея вибрала для себе таку позицію очікування. Тому що, ну, з їхньої точки зору було б дуже нерозумно, наприклад, надати Україні зброю в момент, коли Росія їм погрожує, А Сполучені Штати Америки можуть перестати допомагати Україні і, можливо, там відійти від якогось такого активного залучення, хто зна. Тому вони, наприклад, не хотіли б цим ризикувати і дуже серйозно дивляться на те, як реагують США, як, як вибере нова ем, адміністрація свою стратегію. Ну і також зараз вони намагаються залучитися підтримкою ще і інших партнерів західних, тому що прихід Дональда Трампа для самої Південної Кореї несе певні такі питання стосовно їхньої взаємодії, стосовно того, наскільки Сполучені Штати Америки на майбутнє будуть готові виконувати той комплекс зобов'язань, про які вони казали, під яким вони підписалися. Тобто Дональд Трамп, він же зараз пропонує таку більш прагматичну взаємодію зі своїми союзниками, трансакційну, так би мовити, щоб всі платили більше Сполученим Штатам Америки. І тому у Південній Кореї ще й на цей рахунок є багато питань і стосовно ядерної парасольки, і стосовно попередніх домовленостей, які були зроблені за адміністрації Трампа. Тобто тут іще є така, таке внутрішнє своє власне питання, і куди їм, наприклад, ну, з їхньої точки зору, ще шукати проблеми з Росією, які їх, ну, певним чином на сьогодні, можливо, не так стосуються, як інші проблеми в регіоні.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Ем, політика Дональда Трампа і нової адміністрації Сполучених Штатів після січня місяця по відношенню до Північної Кореї, до речі, це теж така історія з багатьма невідомими, та, тому що є от припущення, зокрема, Reuters подає, Reuters подає цю інформацію про те, що нібито Трамп планує особисто зустрітися із Кім Чен Іном, аби унеможливити ризик війни. Його команда обговорює проведення прямих переговорів, аби, як зазначає видання, розтопити лід у відносинах двох лідерів і виключити ризик збройного конфлікту. Ну, ми собі пам'ятаємо дуже добре та попередню їхню зустріч, коли Дональд Трамп показав Кім Чен Інові там свій автопарк, і це виглядало як ніби приязна така зустріч, приязна розмова, але, е, як то кажуть, віз, віз і нині там. Тобто, ну, мало це як повпливало на Кім Чен Іна, і було би дивно, якби це мало вплив. Що скажете про ось ці нові, поки що припущення, але в разі, якщо це справдиться?
Припущення вони абсолютно закономірні, тому що Дональд Трамп, по-перше, любить таку дипломатію напряму з лідерами тих чи інших країн. І потрібно сказати, що він любить е, дипломатію, ну, принаймні з минулого нашого е, такого досвіду, який ми можемо е, аналізувати, із певними тиранами такими і автократами. Е, можливо, це такий виклик для нього особистий, їх пробувати обуздати. Але дійсно зараз Очікуваність в країни, які поряд, як Південна Корея і світ загалом, стосовно стратегії Дональда Трампа. І багато хто сподіває, не те, що сподівається, а багато хто не сумнівається, що він попробує відновити контакти з Кім Чен Іном. Але питання в тому, що ситуація, яка була під час першого президентства і, на, і сьогодні, вона абсолютно різна. Навіть в тих умовах Дональд Трамп не зміг отримати якусь домовленість, вийти на, на якусь домовленість з Північною Кореєю через те, що бачення Сполучених Штатів Америки і бачення Північної Кореї, вони абсолютно різні. Це мова йде про те, що Північна Корея, вона б хотіла б отримати ядерний статус, вони ввели завбачливо це в Конституцію. Ну і ніхто не сумнівається, що вони не хочуть і не будуть прощатися своєю ядерною зброєю. І особливо зараз, коли вони мають підтримку Росії, тому що Росія поза лаштунками і не тільки говорить, виправдовує наявність ядерної зброї Північної Кореї, в тому, що це використовується для самооборони. Ну, звісно, вони знаходять сто п'ятдесят приводів говорити, що якраз імперіалісти американські, вони створюють небезпеку на Корейському півострові, і саме тому Північна Корея змушена мати цю зброю. Тобто в умовах, коли Північна Корея на сьогодні вже не в такій ізоляції, як була раніше. Тому що тут нагадаємо, що в сімнадцятому році, коли Дональд Трамп прийшов, він зразу сказав, що буде плам'я і, і буде велика війна проти Північної Кореї. Всі навколо злякались, і Китай, і Росія, вони ввели серйозні санкції, дуже сильний тиск був на Північну Корею з усіх боків, навіть від друзів. І відповідно в таких умовах Кім Чен Ин був готовий домовлятися про щось, навіть якісь пропонував кроки поетапні, що вони поступово будуть заморожувати свою ядерну програму, у відповідь Сполучені Штати Америки будуть знімати санкції. Але Трамп не захотів погоджуватись на такий поетапний підхід, він захотів все і зразу. Тобто відмова від ядерної зброї. Ну, звісно, що ні до чого ці не дійшли. Так уявімо зараз, коли Північна Корея вийшла з ізоляції за рахунок Росії, тому що Росія постачає все необхідне для їх економіки. Більше того, Росія зараз дуже серйозно постачає необхідні елементи для військово-промислового комплексу Північної Кореї. І є багато супутників знімків, які свідчать про те, що Північна Корея відновлює і добудовує заводи з ве пе ка, зокрема з виробництва ракет, які буде постачати, звісно, що до Росії. І тим самим буде поновлювати свій арсенал. Плюс до того, наприклад, технології. Північна Корея вже поступово отримує там від Росії деякі технології до супутників, деякі технології до ракет, тому що випробувала нещодавно ракету досить непогано, з непоганими результатами. І це тільки початок, і Кім Чен Ин сподівається на більш глибоку міжнародну роль. І в цьому випадку, ну, щоб він легко погодився на переговори із Сполученими Штатами Америки, розуміючи, що, можливо, вони не дадуть якогось результату, ну це сумнівно. Тобто навчений минулим досвідом, який, до речі, був для нього серйозним шоком, тому що переговори, які закінчились нічим, вони так ввели його в серйозний такий ступор і на певний час були таким глибоким розчаруванням. Тому от погодитись ще на такий психологічний стрес, особливо тоді, коли Росія є поряд і вона буде підштовхувати і регулювати, і доповнювати умови для Сполучених Штатів Америки, частину з яких будуть їхні. Ну, звісно, що він не буде. Окрім того, Росія використовує Північну Корею для того, щоб тиснути на Сполучені Штати Америки, на Японію, Південну Корею в регіоні, зокрема, так би мовити, протистояти їх там впливу в регіоні, в азійському, їхнім, їхній взаємодії в трикутнику США, Японія, Південна Корея, і погрожує, що вона розмістить ракети малої і середньої дальності у своїх партнерів. І от в азійській пресі мова йде про те, що не виключно, що Росія може так от в протистоянні своїми США, зокрема, поставити туди ракети. Це серйозно посилить Північну Корею, і це буде впливати на сусідів, на партнерів Сполучених Штатів Америки. Тобто, насправді ситуація дуже загострюється в усіх регіонах. І очевидно, що бажання Трампа заспокоїти ситуацію через свого старого друга Кім Чен Ина, воно буде, і він буде прагнути це зробити, але результат. От у нас є питання до того, наскільки він зможе досягти результату і наскільки його прагнення відповідатиме запитам Кім Чен Ина.
Ну, а запити Кім Чен Ина, от з того, що я розумію, це бажання мати якийсь вплив на міжнародній арені, тобто ставати кимось, став, скажімо так, в опінії міжнародній. Чи Дональд Трамп, ми не можемо знати, чи він йому, чи він розуміє це, цей запит від Кім Чен Ина, але постає питання, чи Дональд Трамп в стані йому це якось загарантувати, надати йому це. Тому що міжнародна спільнота – це не тільки Сполучені Штати Америки, і мені важко уявити при авторитарності того режиму, при, при людожерському фактично підходові режиму Кім Чен Ина, що його якось там будуть повертати або, ну, просто, скажімо, створювати з нього якийсь міжнародний ем, суб'єкт.
Так, безумовно, для Північної Кореї важливо, щоб визнали їх ядерний статус. А на це погодитися дуже важко, тому що визнання ядерного статусу або навіть така мовчазна згода на те, що він залишиться, і дати йому у відповідь якісь такі можливі е, елементи міжнародного визнання, чи, наприклад, зняття санкцій, як це хоче отримати Північна Корея. Тобто Північна Корея хотіла б, щоб за нею цей статус закріпився і щоб з неї зняли санкції, вона могла вільно торгувати. Так?
Але навіть на цьому рівні, умовно кажучи, ну, уявіть собі, що подумає, наприклад, Південна Корея, що буде робити Південна Корея, Японія, коли в них легалізований, неспокійний, трішки придуркуватий, вибачте за слово, режим, який постійно погрожує. Ну, звісно, що вони також будуть виробляти свою ядерну зброю. І таким чином можна запустити серйозну гонку ядерних озброєнь, тому що у світі на сьогодні от оця атмосфера, вона існує, потреба в ядерній зброї. І звід, з одного, з іншого кінця, от на фоні російських погроз і загальної світової ситуації, з одного іншого кінця світу звучить бажання про те, що потрібно володіти ядерною зброєю, щоб на вас не, не напав сильний сусід або небезпечний сусід. І, зокрема, наприклад, у Південній Кореї у них дуже серйозна соціологія на рахунок того, що їхня країна повинна повернутися до виготовлення ядерної зброї. Свого часу у них була розташована тактична ядерна зброя з Сполучених Штатів Америки, але в дев'яностих роках, в кінці дев'яностих, її вивели, тому що закінчилась холодна війна, і Буш проводив політику з того, щоб виводити ядерну зброю на, на основі угоди з, із Радянським Союзом. І зараз, наприклад, у багато людей у Південній Кореї не впевнені, наприклад, що Сполучені Штати Америки, попри їхню ядерну парасольку, вступляться за Південну Корею, в разі, якщо, наприклад, на них, проти них використається ядерна зброя Північної. Тому що Північна, вона вже дуже активно розробляє міжконтинентальні балістичні ракети, і вона може погрожувати у відповідь материку С Ш А. І тоді от е, слушне питання, чи будуть С Ш А вступатися за Південну Корею в разі, якщо наступна ракета полетить до них? І тому вони виступають за ядерну зброю. Стримуванням є, ну, така нинішня ситуація, коли вони не хочуть йти проти міжнародної спільноти. Але певні, наприклад, домовленості з ка ен де ер, вони можуть підштовхнути їх також до таких кроків.
Ем, чинник Китаю, чи він тут має бодай якесь значення, я маю на увазі в, в питанні ядерної зброї, її поширення і, ем, і в цілому поведінки, поведінки Південної Кореї, та? Тому що, ну, ми з вами про це говорили фактично кільканадцять хвилин, що всі свої дії вони роблять з врахуванням того, якою буде реакція і міжнародної спільноти, і, і Росії, так само, якщо йдеться про зброю для України. Китай, який має на це вплив?
З моєї точки зору, Китай зацікавлений зараз в нинішній ситуації. Дивіться, ми знаходимо багато матеріалів в різних ЗМІ, де говорять, що Китай хвилюється взаємодією ка ен де ер і Росії. Китай має там, наприклад, хвилюватися тим, що на Корейському півострові Дуже така ситуація складна. Але з моєї точки зору, ну так, логічно, здавалося б, Китай має бути не зацікавлений в тому, що відбувається такий неспокій поруч з ним, на рахунок того, що може бути гонка озброєнь ядерних поруч з ним. Але з іншого боку, мені здається, що Китай на сьогодні якось настільки налаштувався на протистояння Сполученими Штатами Америки за рахунок проксі-сил, таких як Росія та е, Північна Корея, що дозволяє йому ніби там зберігати обличчя і робити себе не стороною конфлікту, а сторонньою такою е, стороною, яка спостерігає. Але очевидно, що якби Китай абсолютно був проти, він міг би багато чого зробити, щоб потиснути і на Росію, і на Північну Корею в контексті їхньої взаємодії. Але зараз ми цього не бачимо. От протягом усієї цієї війни ми бачимо стійкий такий, стійку впертість Китаю на рахунок того, щоб якимось чином завадити діям Росії. І оці заяви в повітря, вони просто заяви. Тобто виходить так, що Китай або він абсолютно є не таким сильним, як його зображують, тобто багато хто сподівається, що особиста дружба Сі Цзіньпіня з Путіним і вплив Китаю, він може дозволити вплинути на Путіна. Так, гаразд. Тобто, якщо Китай цього не використовує, значить він, його вплив не такий серйозний. А в іншому разі, якщо він не хоче це використати, то значить він зацікавлений в тому, щоб посилювалась північно-корейська армія, щоб не впав Путін і його режим, щоб Північна Корея допомагала Путіну протистояти, так би мовити, Заходу і Сполученим Штатам Америки і знесилювати їх на європейському континенті. Тобто, з моєї точки зору, в нього через оцю зацікавленість все-таки він не використовує до кінця елементи впливу і так стоїть осторонь, хоча вигляда, робить вигляд, що це все, все його турбує.
Ем, я вам дякую за те, що знайшли час за вичерпну таку розмову. Ем, нагадаю для аудиторії, Наталія Плаксієнко-Бутирська з нами на прямому зв'язку щойно.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.